Для вирішення проблеми зі світлом є два шляхи. Перший — це ось такі білет-модулі, світлодіодні лінзи. Фірма AMS, 2 роки гарантії, дуже класні лінзи. Все є в комплекті. Коштують такий комплект для вантажівок 7 тисяч гривень. Ось такі лінзи. Для того, щоб їх встановити, потрібні ось такі лінзи. 7 тисяч гривень, записуйте. Ось такі маски. Ну, можна простіше, але, наприклад, беремо ось ці. 1500 гривень плюс-мінус. Герметик для всього цього, для того, щоб запакувати фару. Проводка в деяких випадках. І послуги майстра, який це буде все робити. Якщо будеш робити сам, ще й трошки награєшся з ними. Приблизно це все вийде разом десь 12-13 тисяч гривень. Але це все залежить від майстра, який вам буде це все робити. Якщо знайдете подешевше, буде, можливо, трошечки дешевше. І є другий варіант для лінивих. Ось такі готові фари. Це у нас зараз приклад фари на Scania. 24 вольта, але вони вже йдуть з двома лінзами. І тепер множте ще, тобто 14 тисяч це тільки лінзи обійдуться. Маски, хай по 300 гривень тут. ДХО, поворот і штатне підключення, без ніяких проводок, без нічого. І ні до кого звертатись вам вже не потрібно. Як на мене, цей варіант набагато дешевший. Фари стають просто на штатні місця, в штатні кріплення, підключаються штатними фішками. Повністю всі фішки, ось дивіться, точно такі самі, як у вашому автомобілі. Зараз в наявності є у нас варіанти на MAN, на Volvo, на Mercedes і на Scania. Також є туманки до цих автомобілів. І давайте ж подивимось, як воно світить. Ці фари коштують 17 500 гривень. Це варіант у нас для лінивих. Ось такий буде привітальний ДХО. Також, звісно, буде ось такий габарит. І ось такий поворот. Поворот не бігаючий, але світлодіодний. Ну і, звісно ж, ближнє дальнє світло. Там на початку я трошки оговорився, я дуже знецінив роботу майстра, який буде міняти лінзи ставити. Там не 12 тисяч буде, а 15, а то і більше. За легкові автомобілі майстри беруть від 5 і більше тисяч гривень за розпаковку двох фар. Дивимось на світло. Це у нас зараз світить одна лінза, ближнє світло. Засвітів ніяких немає, світло дуже яскраве, чітке, з чіткою світлотіньовою межою, дуже широко світить, подивіться. І вмикаємо зараз дальній. Ось такий буде дальній. Ой, вибачаюсь.
Ось такий буде дальній. Це ось додатковий прожектор, як ви бачите. Ось таке пятно яскраве біле буде бити вперед. Світять на дворі ці фари, ми вже перевіряли, дуже класно. Кому буде потрібно, я скину відео, пишіть мені в особисті, подивитись, як вони світять на дворі. Ще раз нагадую, комплект лінз двох штучок коштує 7 тисяч гривень, плюс герметик, маски, проводка, робота і так далі. Тут вже дві таких лінзи, ДХО, поворот, все в корпусі, готове для встановлення. 17 500. Якщо потрібні фари, звертайся до нас. Посилання в шапці профілю, номер телефону на екрані. Дякую.